Неділя. Далі про головні події говоримо коротко. Я Микола Сорокваш. Після опівночі бойовики припинили обстріли українських позицій. За останню добу втрат серед українських військових в зоні АТО немає, повідомляє прес-штаб. Водночас, за даними прес-центру, починаючи з вісімнадцятої вечора до двадцять четвертої години ночі, бойовики п'ять разів хаотично вели вогонь. Палили переважно зі стрілецької зброї. В цілому, за минулу добу бойовики обстріляли наших військових тридцять чотири рази практично на всіх напрямках. У штабі АТО кажуть, вогневими ударами терористи провокують українську армію і хочуть будь-якою ціною зірвати так званий мирний план. Напружена ситуація лишається на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках.
Щодо напрямків, які зараз є найбільш небезпечними і зберігається небезпека нової атаки від сепаратистів і бойовиків, це означає, що на цих напрямках у них сконцентрована велика кількість важкої техніки, а також особового складу, який має озброєння, велику кількість боєприпасів і ведеться розвідка на цих напрямках.
Бойовики заявили про повне відведення важкої техніки. Про це каже так званий міністр оборони Д Н Р Едуард Басурін. Відвід важких озброєнь терористами фіксують представники О Б С Є. Місія вже встигла опублікувати звіт. У ньому констатувала відведення шести колон важкого озброєння бойовиків Д Н Р та Л Н Р. Водночас українські військові кажуть, бойовики імітують відведення озброєнь. Ті перекидають техніку на відстань, з якої за тридцять-сорок хвилин можна повернутися на вихідні позиції. Тим часом у полку «Азов» повідомляють про чергову колону техніки, що зайшла до України з Росії. Вже традиційно машини входять через захоплений терористами пропускний пункт Ізварине. Пресофіцер штабу АТО Володимир Корянь... Кор... Корі... Коріняка, перепрошую, каже, на тепер в Луганську на поготові майже п'ять тисяч бойовиків. Ці періодично виїздять на полігон на навчання. Відтак будь-якої миті готові піти у наступ на українські позиції. На Софійській площі у столиці помолилися за Україну, мир та надію. Прийшло близько тисячі людей. Всеукраїнський молебень відбувся за участі представників усіх релігійних конфесій України. Молитва пройшла у рамках всесвітньої акції на підтримку полоненої Надії Савченко. Згадували тут не тільки льотчицю, але й усіх незаконно утримуваних у російській в'язниці українців та військовополонених.
Сказав би: дочко, кріпчайся, піддержи здоров'я, а ми в тебе витягнемо на свободу. І будеш ти здорова, і будеш ще літати, якщо ти любиш це діло. А якщо в політику підеш, ти научиш любого. Зараз не треба язиками багато. Треба трошки нашому народу ума. Нас мудрості хватає.
А от у Москві вшановують пам'ять Бориса Нємцова. Замість анонсованого на сьогодні маршу миру «Весна» росіяни проходять головними вулицями своєї столиці в пам'ять про вбитого російського опозиціонера. У ці хвилини на вулиці вийшло вже кілька тисяч осіб. Люди несуть оберемки квітів з траурними стрічками та триколором, а також плакати з надписами «Ми не боїмося» і «Борись». Захід супроводжують вигуками «Герої не вмирають», водночас не дрімають і правоохоронці. Як передає кореспондент «Эхо Москви», на акції вже затримано троє осіб. Причини затримання невідомі. Тим часом слідчий комітет Росії просить зв'язатися зі слідством очевидців вбивства Нємцова і повідомити про усі відомі їм обставини цього злочину. Стало відомо місце перебування української моделі свідка вбивства Бориса Нємцова. Після проведених слідчих дій дівчина знаходиться в квартирі одного з прихильників Нємцова. Її тримають під посиленою охороною і нікуди не випускають. Про це Інтерфаксу повідомив її адвокат Вадим Прохоров. Також повідомляють, що Ганна Дурицька просить допомогти їй повернутися на батьківщину. Нагадаю, раніше українському консулу вдалося побачитися з дівчиною, яка була поряд з Борисом Нємцовим на час вбивства. Втім, поки інформація суперечлива, деякі джерела кажуть, що дипломат не зустрічався з подругою опозиціонера. Марш пам'яті Бориса Нємцова підтримують і українці. У столиці на Майдані Незалежності зібралися небайдужі. Там також працює наш журналіст Марія Черняхівська. Вона на прямому зв'язку зі студією. Маш, привіт. Скажи, будь ласка, чи багато взагалі українців приєдналось до цієї акції?
Вітаю, Миколо. Щойно завершилася зустріч українців з опозиційними політиками. Зустріч викликала чималий ажіотаж. Люди з цікавістю слухали про те, що насправді зараз відбувається в Росії і що відбувається сьогодні саме. Також сьогодні тут обговорювали загибель Бориса Нємцова, також згадували про е, Надію Савченко і, е, власне, російські опозиційні політики говорили про те, що дуже пишаються, що чимало росіян сьогодні вийшли на ходу пам'яті у Москві. Що хотіли опозиційні політики донести до українців, ми зараз запитаємо у організаторки цієї акції пані Ольги. Ольга, добрий день. Скажіть, будь ласка, що ви хотіли, щоб українці від вас сьогодні почули? Які меседжі?
Ну, несколько основных э, идей. Во-первых, я хотела, чтобы мы сегодня продемонстрировали, в, в отличие от того, что сегодня идет по всем российским каналам, единство народа России и Украины в этих скорбных обстоятельствах и в этой тяжелой ситуации. Здесь были вместе украинцы и русские. Были для того, чтобы сказать Борису Немцову, что мы его помним и любим, что мы никогда не забудем и не простим Путину его убийство.
Были для того, чтобы сказать, что мы сделаем то главное, для чего он жил и почему он погиб. Он боролся за европейскую демократическую Россию. И я абсолютно уверена, что настанет такой день, когда мы начнем ее строить. Сегодня кажется, что это просто невозможно, и мрак сгущается все сильнее и сильнее, но то, что в Москве и в Питере сегодня вышло очень много народу, говорит о том, что моя Россия, Россия европейская, демократическая, Россия Немцова, она не умерла, она еще жива. Ей просто сейчас очень тяжело. Но мы обязательно победим так же, как победит Украина, потому что в битве добра и зла всегда, в конце концов, побеждает добро. Правда, дорога бывает длинная и подчас кровавая.
Російська Федерація зараз розслідує вбивство Нємцова. Як ви вважаєте, чи буде воно результативним? І коли взагалі будуть якісь результати, чи будуть?
Но вы знаете, за Немцовым в этот день шло наружное наблюдение, потому что за всеми политиками оппозиционными перед крупными акциями за пять дней выставляется наружное наблюдение. Поэтому никто другой, кроме спецслужб, в такой ситуации организовать это убийство не мог. Поэтому, когда спецслужбы расследуют сами, как они убивают человека, что мы увидим от такого расследования? Мы увидим результаты, но потом, когда мы разгоним фашистскую хунту, которая находится сегодня у власти в России, и тогда мы уже сможем провести расследование, и тогда мы узнаем, кто убил Бориса Немцова. Но сам Борис Немцов э, обвинил в последние секунды своей жизни, он написал последний твит, в котором он обвинил лично Путина в своем убийстве. Я считаю, что это так. В смерти Бориса Немцова виноват президент России Владимир Путин.
Чи будете ви якось активніше діяти після такого удару, як смерть Бориса Нємцова, російські опозиційні політики?
А, они хотели а, запугать людей. Но то, что мы видим сегодня, то, что люди, наоборот, выходят, они своей цели не добились. Другое дело, что, конечно, сейчас консолидация политических активистов, она, ее нужно выстраивать практически заново. Поэтому дорога к свободе будет длиннее, чем нам бы хотелось. И здесь, в Киеве, и, и в Москве, и в Петербурге. Хотелось бы, конечно, победить раньше. Но, к сожалению, дорога не будет такой короткой, она будет очень тяжелой. Поэтому я надеюсь, что сегодня в Москве не будет стрельбы, потому что от этих эм, невменяемых людей можно ожидать всего, что угодно. Но я надеюсь, что этого не будет, а в победу я просто верю, и она будет обязательно.
Ви щойно близько години спілкувалися з українцями. Чи були ви почуті і що найбільше цікавило українців сьогодні при зустрічі?
Да, конечно. А, на самом деле вот эту атмосферу, атмосферу Открытости, атмосферу любви, атмосферу благожелательности. Это то, что есть здесь, в Украине, и чего так нам не хватает в России. Но просто в России сейчас очень мрачные времена. В Москве войска. С утра мне ребята звонили и говорили, что в Москве танки. Поэтому очень мрачная ситуация. И там реально очень нам нужно ваше тепло для того, чтобы мы могли побеждать там.
Дякую вам дуже. Це була Ольга Курносова, російський опозиційний політик. На цьому в мене все. Миколо, тобі слово.
Маш, дякую за таке дуже гарне інформативне включення. Нагадаю, це була моя колега Марія Черняхівська. Зараз вона слідкує за маршем пам'яті. Він триває на Майдані Незалежності. У цей день двадцять років тому в Москві вбили Владислава Лістьєва. Втім, до сьогодні вбивць відомого тележурналіста так і не знайшли. Водночас офіційний представник Слідчого комітету Росії Володимир Маркін запевняє, що справу не закриють, поки вона не буде розслідувана. Нагадаю, Владислав Лістьєв був першим генеральним директором створеного в дев'яносто п'ятому році громадського російського телебачення. Його застрелили невідомі у під'їзді власного будинку. Пореченкова прогнали з білоруської кіностудії. Співробітники «Білорусьфільм» відмовилися працювати з російським актором, найімовірніше через його ставлення до нашої держави. Костюмери, гримери навідріз відмовили Михайлу Пореченкову. Працівники кіностудії зауважили, його відмовилися селити навіть до готелю, поза як він міг погано вплинути на його репутацію. Пореченков, в свою чергу, заявив, що на одному полі з такими білорусами не сяде. Нагадаю, у жовтні минулоріч Пореченков приїхав до окупованого Донецька, аби підтримати терористів. Під час свого візиту актор вирішив постріляти з крупнокаліберного кулемета по Донецькому аеропорту. При цьому на його голові була каска з написом «Преса». Від сьогодні росіян в Україну пускають тільки за закордонним паспортом, нагадує Держприкордонслужба. Зміни стосуються і дітей. Вони мають бути вписані у закордонний паспорт батьків або ж мати власний проїзний. Ну а ті громадяни Росії, які до першого березня в'їхали в Україну за внутрішнім паспортом, а діти за свідоцтвом про народження, зможуть перебувати в Україні до дев'яноста діб і безперешкодно повернутися до Росії. Військові перевертні. Частина бійців батальйону «Айдар» займалися мародерством, розбоєм, рекетом, крадіжками автомобілів та іншими злочинами в населених пунктах на території підконтрольній Україні. Про це повідомляє голова Луганської О Д А. Днями міліціянти знешкодили злочинне угруповання, яким керував айдарівець з позивним «Філат». При затриманні бандити чинили збройний опір. Бій з використанням автоматичної зброї тривав годину. В результаті учасників бандформування затримали. У них вилучили позашляховик без номерів, зброю та саморобні вибухові пристрої. За інформацією Луганської облдержадміністрації, затримані готували зброю для дестабілізації ситуації в столиці.
Важко у навчанні, легко у бою. У Києві на тренувальній базі азовці навчають цивільних. Серед охочих потренуватися близько шістдесяти громадських активістів та містян різного віку та статі. Проводили інструктаж професійні військові полку «Азов». Під час вишколу активісти навчилися ходити у строю, пройшли смугу перешкод. Пробували збирати, пробували збирати та розбирати автомат, вивчили, як приймати відповідне положення під час стрільби. Навчання було нелегким і не всім вдалося з першої спроби. Дехто навіть дістав легкі бойові ушкодження. З початку року це вже другий вишкіл цивільного населення. Подібні безкоштовні заходи організатори планують проводити щотижня.
Психология основное. Э, Почему? Потому что человек может воевать, может стать солдатом, если он этого хочет. То есть он должен постоянно саморазвиваться, ус- совершенствоваться и обучаться. Если он не замотивирован воевать, становиться солдатом, то он не сможет там находиться. Он будет вреден вообще для коллектива, потому что будет саботировать тренировочный процесс, ну и подведет своих товарищей в бою.
Форму, ну це я вже купляю на протязі півроку, тобто скуповую, ну, себе повністю екіпірую, тому що зараз такі часи, треба бути готовим до всього.
Друга перешкода була важка, але я впоралася. Я відчуваю себе впевнено і морально я з друзями своїми, які воюють в АТО, і повинен, це мій обов'язок зробити всі, всі перешкоди передолати.
У музеї Івана Кавалерідзе збирали кошти для дітей із зони АТО. Тут волонтери влаштували благодійний ярмарок хендмейд товарів. Ексклюзивні прикраси, картини та солодощі. Усе, аби допомогти дітям, які зараз тимчасово проживають у таборі «Лісна застава», що на Київщині. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Христина тільки починає кар'єру дизайнера. Дівчина створює ексклюзивні метелики. Зшити оригінальний і водночас якісний аксесуар можна навіть з підручних матеріалів, тому вартість їх цілком доступна. Це можливість для модників обновити гардероб та водночас допомогти дітям-переселенцям.
Несите все, все ткани, все, что у вас есть, джинсы, рубашки, все. То есть вот и так, ну, на самом деле рождается, компонуется какая-то часть из чего-то, то есть не из готовых уже тканей, из готового какого-то рисунка красивого уже. То есть задача состоит, наоборот, в другом, то есть взять ткань и сделать из него что-то интересное.
На ярмарку продають товари тільки ручної роботи. Це ляльки-мотанки, прикраси, шоколадні вироби, а також картини. Антон разом з бабусею продає ексклюзивне кухонне приладдя. Рукавички та прихватки теж можуть бути мистецтвом, переконують майстри.
Ми представляємо рукавички для кухні, щоб не обпектись. Ну там або об гарячу кришку, або об ще щось. Ну, ми робили з трьох слоїв, але я не знаю, з яких.
А щоб відвідувачам ярмарку було веселіше, майстри рукоділля вчили охочих плести обереги. Щоб зробити маленького янгола, досить витратити близько десяти хвилин та трошки натхнення. А оберігатиме він, доки будете у це вірити.
Янгол-охоронець робиться з нитки, з мотузки, з чого завгодно. Тобто це ниткова лялька-мотанка. Діти зможуть зробити її за десять хвилин. Тобто це дуже просто. І вони матимуть оберіг, зроблений своїми руками, власноруч, він має силу більшу, аніж будь-хто, якщо зробить майстер, наприклад.
Акцію благодійники влаштували, щоб допомогти дітям-переселенцям зі Сходу, які тимчасово проживають у таборі «Лісна застава» на Київщині.
Это реабилитационный лагерь, в котором находится до сорока деток. Они проходят двадцать один день реабилитационный период, где для них как бы работают психологи, они занимаются, ездят в Дымерскую гимназию. Там как бы детки эти, им так же само экскурсии в Киев, как бы, ну, все для того, чтобы как бы детки не чувствовали себя обделенными и как бы чувствовали себя, ну, вот, полноценной как бы жизнью.
До фонду дитячого табору передадуть усі кошти, виручені на ярмарку. Для бажаючих допомогти більше встановили скриньку для збору коштів. Інна Гоголь, Ігор Шатайло, ТВі.
Одесити бояться війни. Вмить гайнули прибирати бомбосховища. Десятки простих городян щосуботи приводять до ладу місця, де у випадку надзвичайної ситуації можна буде знайти укриття. Всього в Одесі знаходиться триста шістдесят п'ять бомбосховищ, найбільше здатне вмістити тисячу двісті чоловік.
Програміст за фахом Владислав разом з дружиною бере участь у суботнику не вперше. Ситуація, що склалася з бомбосховищами у місті, він оцінює незадовільно. Каже, багато років вони знаходилися у занедбаному стані. Чоловік переконаний, про власну безпеку треба подбати самостійно.
Я считаю, что ну, мы нашим примером должны вовлекать новых людей, и действительно новые люди каждый раз приходят, людей становится больше. Это хорошо, чем больше активных людей, тем, тем мы будем жить лучше, потому что мы сами будем инспектировать и проверять, что, куда, чего, как живет наш город. Мы сами будем строить наш город.
З усіх бомбосховищ Одеси вісімнадцять знаходяться в муніципальній власності. Тому разом з одеситами до прибирання заохочують і працівників комунальних служб.
В связи с ситуацией в стране чистим во избежание, не дай бог, происшествий каких-то, чтобы было людям где укрыться. Будем приводить дальше в порядок. Помимо чистки будем делать воду там. Вода есть, в принципе, канализацию смотреть, восстанавливать, чтоб, ну и так далее, заниматься полным приведением его в порядок.
Це вже четвертий такий незвичний суботник одеситів. Організатори кажуть, і з кожним разом бажаючих приєднатися стає все більше.
Работы очень много. Э, В данный момент э, коммуналь... э, убежище, которое находится на, в коммунальной собственности, расчищено. Это последнее э, заваленное, заброшенное мусором убежище. Э, Следующий этап — это будет уже ремонт.
Остаточно підготувати укриття одеська міська влада обіцяє до травня. Чиновники звітують, вже відремонтовано вісімнадцять бомбосховищ та обладнано шість підвалів. Та у мерії сподіваються, використовувати за призначенням приміщення не доведеться. Артем Глєбов, Олена Маміна спеціально для ТВі.
Під Києвом горів енергоблок теплової електростанції. Рятувальники ліквідували полум'я на четвертому енергоблоці Трипільської ТЕС, що розташована в місті Українка. Пожежа сталася через спалах сажі. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Оскільки роботу енергоблоку призупинили, теплопостачання міста з сьомої ранку здійснюється третім енергоблоком. Британія відмовила росіянам у придбанні нафтогазових родовищ. Про це повідомляє Reuters. Уряд Великобританії заблокував угоду про купівлю російськими мільярдерами Михайлом Фрідманом і Германом Ханом дванадцяти нафтових газових родовищ у Північному морі. Мотивом рішення стало побоювання, що на покупців будуть накладені санкції. Фрідман і Хан мали намір придбати у німецької у німецького концерну ер ве і нафтову компанію ДЕА за п'ять мільярдів євро. ДЕА працює в декількох країнах, включаючи Великобританію, де має частки в дванадцяти родовищах. Операцію планувалося закрити наступного тижня. Прикарпаття знову дивує. Там продовжують традицію встановлення рекордів. сорок метрів під кригою проплив Олексій Гуцуляк. Чоловік вже встиг прославитися раніше, пролежавши під снігом без одягу понад годину. В Україні на таке досі ніхто не наважувався. Тепер чоловік вражає під водою.
Олексій Гуцуляк за фахом юрист, який захоплюється екстримом. Раніше вкривався снігом, цього разу вирішив поплавати під кригою.
В Україні, наскільки мені відомо, та й взагалі в світі це одиниці людей, які пірнають під лід. Дивишся за іншими людьми, які займаються такими дещо екстремальними видами спорту, такий фрідайвінг, пірнання. Бачив, як спочатку Вім Хоф пропливав, потім згодом і голландець, і виникло бажання іменно зробити не просто зимові види спорту, а іменно заплив під кригою.
Чоловікові тридцять чотири роки. Понад десять років тому Олексій почав загартовуватися і тренуватися. Зізнається, що мріяв подолати рекорд Гіннеса, пропливши під кригою понад сімдесят метрів. Каже, завадила погода. Товщина льоду мала бути тридцять сантиметрів. Через високу температуру цього немає. Але рекорд встановлено. Єдине, про що шкодує, під водою спортсмен-любитель мало що побачив.
Подивитися, яке це відчуття під кригою. Як це, на жаль, озеро наше Коломийське дуже таке каламутне, дуже погана видимість і для підводних зйомок, і взагалі для пірнання. Так що сьогодні встановили поки що рекорд України, але будемо готуватись до, на слідуючий рік до світового рекорду, який належить голландцю, який проплив сімдесят два метри.
Підстраховували заплив місцеві водолази. Для них періодично бути під кригою – то вимога професії. Проте роблять рятувальники це у спеціальному одязі із відповідним спорядженням. Вони і фіксували рекорд під водою.
У нас теж професія екстремальна, ми водолази. І просто ми забезпечували безпеку плавця. Все пройшло нормально. Що просто треба було, мабуть, мені здається, що чуть швидше, тому що зараз вже почалася відлига, і вода стала мутна, що не дуже гарно було, щось там видно під водою.
Простих людей спортсмен застерігає: повторювати його трюки без серйозної тривалої підготовки небезпечно для життя. Свою ж відеофіксацію запливу Олексій передаватиме до Книги рекордів України для офіційного підтвердження. Вікторія Семенюк, Павло Новіков спеціально для TVi.
У Техасі випав крижаний дощ. Через це скасували близько тисячі авіарейсів. Ще понад шістсот рейсів відмінили напередодні. Через це близько п'яти тисяч людей були змушені провести ніч в аеропорту. Через сильне обмерзання доріг у штаті за останні дні відбулося чимало Д Т П. Так, у місті Мелісо на північ від Далласа на шосе зіткнулося майже сорок автомобілів. На щастя, загиблих немає. І нагадаю, південні штати вже кілька днів перебувають у владі холодного циклону. Така погода там буває дуже рідко, а тому багато міст не мають достатньо снігоприбиральної техніки. Без жодних змін залишається час наступного випуску о шостій вечора. Підбиваємо підсумки першого дня весни.